Привіт! Сьогодні поговоримо про вакцини. Без страшилок, без лозунгів, лише цікаві, точні факти, як вони працюють. Напишіть у коментарях, з якого ви міста, бо мені цікаво, звідки нас дивляться. Дякую, що ви з нами і що приділяєте нам час. Хай день буде легким, без зайвої температури і тривожних новин. Буду говорити просто, коротко і по суті. Отже, до фактів. Почнемо з історії, де одна звичайна річ стала проривом для багатьох поколінь.
Перша історія. Уявіть собі Бостон тисяча сімсот двадцять першого року. Вулиці спорожніли, будинки позначені крейдою, а дзвони невпинно відбивають кількість жертв віспи. І раптом серед цього страху з'являється чужий голос. Це раб на ім'я Онасімус. Він розповідає своєму господареві, пастору, про один давній африканський метод. Беруть гній із корости, роблять маленький надріз і кажуть: дамо хворобі трохи слабкості, щоб сильна не напала. Це не чари, а вароляція, такий собі ранній, хоч і ризикований тренінг для імунітету. Але коли від натуральної віспи помирало тридцять відсотків людей, це здавалося непоганим шансом. Доктор Зебділ Бойстон, незважаючи на обурення містян та погрози, таки наважився. Він зробив щеплення своєму синові, двом рабам, а потім ще сотням людей. За його підрахунками, з двохсот вісімдесяти семи щеплених померло лише шестеро, тоді як від природного зараження гинула приблизно кожна сьома людина. Це, звісно, не позбавляло страху, але показувало новий шлях – контрольований ризик замість гри в рулетку. Минуло кілька десятиліть, і Едвард Дженнер помітив, що жінки, які доять корів, майже не хворіють на віспу. Він запропонував безпечніший і чистіший метод вакцинацією коров'ячою віспою. Саме тоді світ почув слово «вакцина» від латинського «вакка» – корова. Почали створювати холодильні ланцюги, вести записи, розробляти процедури. У цій історії немає одинаків геніїв, є наполеглива праця, спостереження, сміливі рішення та висока людська ціна помилки. Розгляньмо цей випадок як стартап вісімнадцятого століття. Були гіпотези, тестування, відгуки та масштабування. І врешті-решт хвороба зникла з планети. Цікава перспектива, чи не так? Напишіть у коментарях, кого б ви врятували вакциною. Підписуйтесь і ставте лайк, це дуже допомагає розвитку каналу і вам не пропустити нові відео. Дякуємо за підтримку. Другий факт. Початковий парадокс. Вакцина – це не пігулка, що лікує, а радше підказка, яка навчає. У вас ніби нічого немає, але пам'ять імунітету залишається на роки. Спершу вступає в дію природний захист. Дендритні клітини, як розвідники, знаходять розпізнавальні знаки збудника – антигени, подрібнюють їх і показують, мов прапори. Ці прапори вказують Т-клітинам, кому довіряти і кого атакувати.
У відповідь В-клітини починають виробляти антитіла, білкові ключі, що чіпляються до вразливих місць вірусу. Ад'юванти, наприклад, солі алюмінію, слугують для підсилення реакції, роблячи картинку чіткішою, ніби додаючи контрасту, аби система розпізнала загрозу як чіткий сигнал, а не просто шепіт. Вакцина на основі М Р Н К містить коротку інструкцію зі збирання частини білка вірусу. Вона не проникає в ядро, не змінює геном і існує лише кілька годин, розпадаючись під дією ферментів, як одноразовий креслення. Ліпідні наночастинки, маленькі жирові капсули розміром з вірус, доставляють цю інструкцію до цільових клітин. Ті на деякий час стають навчальними центрами, збирають безпечні фрагменти і показують їх імунній системі. А потім запускається основна мета – формується запас клітин пам'яті В і Т. Вони довговічні, економні й готові до перехоплення під час реальної зустрічі з вірусом. Здається, жодної магії – трохи білка, трохи солі, трохи жиру і багато точного біологічного розрахунку. Якщо ще спростити, то вакцина краде у вірус його улюблені перші хвилини, ті, коли він зазвичай виграє. Збережіть цей випуск, якщо вам подобаються прості пояснення складних речей. Напишіть коротко, вам ближче порівняння з тренуванням чи шпаргалкою. Ваші відповіді допоможуть нам наступного разу пояснювати ще зрозуміліше.
Третя історія. Через одну зламану фабрику вся країна знову вчиться безпеки. Навесні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в С Ш А стався інцидент катера, коли в партію вакцини від поліомієліту потрапив живий вірус. Медичні історики кажуть, що заразилися десятки тисяч, сотні дітей отримали параліч, були й смерті. Це була страшна плата за поспіх і брак контролю. Але саме ця біда навчила нас того, що сьогодні є нормою: багатоетапні протоколи якості, незалежні перевірки, випуск продукції лише після того, як зовнішні лабораторії підтвердять безпеку кожної партії. Далі ще один урок. Під час кампанії проти свинячого грипу у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році поспіх і політика зіткнулися з наукою. Зв'язок із синдромом Гієна-Баре обговорювали роками, ризик вважали дуже рідкісним – одне на сто тисяч мільйон. І цю дискусію врахували в майбутніх системах контролю ліків. А в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році ВОЗ оголосила, що натуральна віспа переможена, що змінило звичне мислення. Найкраща вакцина – це та, яку більше не треба робити, бо вірусу немає. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік – старт програми розширеної імунізації. Шість основних хвороб, холодовий ланцюг, логістика, чек-листи. До тисяча дев'ятсот дев'яностих років охоплення щепленнями у світі сягнуло вісімдесят відсотків, рятуючи мільйони людей. Історія вакцин – це не гладкий шлях прогресу, а низка болючих поворотів, що змінюють правила гри. Тож, який урок минулого для вас найважливіший? Краще повільніше, але надійніше, чи сміливість у критичний момент? Напишіть коротко в коментарях, цікаво дізнатися, як ви відчуваєте баланс ризику та користі.
Четвертий факт. Найдорожча частина вакцини – це не сама ампула, а її зберігання в холоді. Більшість препаратів потребують плюс два, плюс вісім градусів, тридцять шість сорок шість Фаренгейтів, і цей холодовий ланцюг має бути неперервним від виробника до пацієнта. Ці вакцини, що потребують екстремально низьких температур, як от ранні ем ер ен ка-препарати, вимагали морозильних камер на мінус сімдесят градусів, приблизно мінус дев'яносто чотири градуси, сухого льоду та швидкої доставки. В Африці для них використовували спеціальні переносні контейнери, а у віддалених селах – сонячні холодильники потужністю сто-двісті ват. Щоб медпрацівник міг визначити, чи не перегрілася вакцина, на упаковці є спеціальний індикатор В В М, такий собі термометр. Чим темніший кружечок, тим сильнішим було теплове навантаження. Правило просте: якщо внутрішній кружок темніший за зовнішній, вакцину слід утилізувати. Існує також режим сі ті сі, який дозволяє тимчасове зберігання. Наприклад, вакцина Мен-Афрівак могла зберігатися до чотирьох днів при температурі до сорока градусів, сто чотири Фаренгейти, що допомогло доставити її кочовим громадам, які не мають доступу до холодильників. У повсякденному використанні вакцина – це ще й одноразовий інструмент. Шприци, що самознищуються після одного використання, контейнери для утилізації на п'ять літрів, вміщають близько сотні голок. Вводять вакцину в дельтоподібний м'яз дорослим або в передньо-бокову частину стегна дітям. Стандартна доза нуль цілих п'ять десятих мілілітрів, приблизно десять крапель. А типові реакції – це біль, легке підвищення температури та сонливість протягом одного-двох діб. Розведені ліофілізовані вакцини, наприклад Б Ц Ж, слід використати протягом шести годин. Багатодозові флакони з консервантами після відкриття можна зберігати до двадцяти восьми днів. Усі ці складні процеси залишаються непомітними для споживача, але без них показники вакцинації різко б впали під час спеки. Напишіть коротко, чи доводилося вам бачити індикатор В В М або сонячний холодильник у лікарні чи під час виїзної вакцинації. Якщо тема логістики вам цікава, збережіть цей випуск, ми розглянемо ще кілька деталей з-за лаштунків. П'ятий факт. Найбільший страх часто ховається в найдрібніших деталях. Чим страшніше звучить слово, тим менше воно важить у шприці. Міф. Сучасні щеплення перевантажують імунну систему дитини. Факт. Загальне навантаження антигенами в сучасних вакцинах значно менше, ніж було сорок років тому. Тоді цільноклітинний компонент проти коклюшу містив тисячі білкових фрагментів, тоді як сьогодні очищені антигени та кон'югати – це лише десятки. Наш організм щодня стикається з набагато більшою кількістю мікробних сигналів з повітря та їжі, тому щеплення в цьому контексті – це швидше тренувальний спаринг, а не виснажливий марафон. Міф. Вакцини містять ртуть. Факт. Консервант тіомерсал етилртуть виводиться з організму досить швидко. Його давно прибрали з однодозових дитячих вакцин.
У багаторазових препаратах для дорослих він може бути присутнім, але в мікроскопічних дозах мільйонні частки грама, які значно нижчі за звичайний рівень споживання ртуті з їжею. Міф: формальдегід і алюміній – це отруйні речовини. Факт: кількість формальдегіду в одній дозі – це мікрограми. Це менше, ніж постійно циркулює в нашій крові, і навіть менше, ніж міститься у звичайній груші. Сполуки алюмінію допомагають імунній системі краще бачити, як мегапікселі. Їхня доза становить десятих частки міліграма – нуль цілих одна десята – нуль цілих вісімдесят п'ять сотих міліграмів, тоді як з водою та їжею ми щодня отримуємо набагато більше міліграмів. Міф: ем ер ен ка-вакцина змінює Д Н К. Факт: ем ер ен ка не потрапляє до ядра клітини. Вона існує лише кілька годин, а потім розщеплюється ферментами. Її транспортна ліпідна оболонка розпадається на жироподібні компоненти, які знайомі біохімії нашої клітини. І останнє твердження – природний імунітет кращий. Це правда, якщо головна мета – отримати повну відповідь імунітету, хай навіть ціною хвороби. Але якщо пріоритет – безпека, то контрольоване тренування значно виграє, як за частотою ускладнень, так і за передбачуваністю результату. Тут немає жодної магії, лише дози, терміни, механізми та статистика, про які рідко пишуть у заголовках. Якщо такий формат спокійного розбору фактів вам корисний, поділіться ним з тими, хто цінує правду. Одна твереза розмова іноді може змінити більше, ніж десяток суперечливих дописів.
Факт шостий. Швидкість рекорду проти масштабу рекорду. Від публікації геному нового вірусу до перших уколів минуло десь одинадцять місяців. Так швидко світ вивів ем ер ен ка вакцини на ринок у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках. Для порівняння, класична вакцина проти свинки від Моріса Гілмана зайняла близько чотирьох років у шістдесятих роках, а раніше багато проєктів тривали десятиліттями. Інший бік рекордності – масштаб. Під час загальнонаціональних кампаній проти поліомієліту в Індії бригади з вакцинації обходили сотні тисяч пунктів і за один вікенд щепили приблизно сто сімдесят — сто вісімдесят мільйонів дітей до п'яти років. До роботи залучали два-три мільйони волонтерів та медиків, працюючи всюди від величезних вокзалів до човнів на річкових переправах. Є й рекорди холоду. Надхолодовий ланцюг, що підтримував температуру до мінус сімдесяти градусів, приблизно мінус дев'яносто чотири Фаренгейти, простягнувся від європейських та американських заводів до віддалених пунктів у тропіках, використовуючи сухий лід, термореєстратори та вікна для швидкого розвантаження. А ще є рекорди економії. В умовах нестачі довели ефективність фракціонування доз. Наприклад, для щеплення від жовтої гарячки вистачала одна п'ята стандартної дози – нуль цілих одна десята мілілітри замість нуль цілих п'ять десятих мілілітри для формування належної імунної відповіді під час масових кампаній. В інактивованій вакцині проти поліомієліту використовували нуль цілих одну десяту мілілітра для внутрішньошкірного введення, щоб збільшити кількість доз та підтримати захист.
Мініатюризація стосується й самої начинки. Доза М Р Н К становить десятки мікрограмів, наприклад, тридцять-сто мікрограмів, а білкові субодиниці – міліграми або навіть їх десяті частки. Попри це, ефект триває роками, а на мільйон введених доз запобігаються тисячі госпіталізацій. Навіть логістика ставить рекорди. Дрони доставляли вакцини через океанські протоки на десятки кілометрів, а в Гімалаях термоконтейнери піднімали на висоту понад три тисячі метрів. Ці історії не стільки про перемоги, скільки про межі людської координації, інженерії та довіри. Який рекорд вас вразив найбільше – швидкість, масштаб чи холод? Напишіть одне слово в коментарях, буде цікаво дізнатися, що саме вас зацікавило.
Сьомий пункт. Слово «колективний імунітет» може звучати як безкоштовна поїздка. Мовляв, якщо більшість щепиться, то я можу проїхатись зайцем. Але в самому терміні є підступ. Це не захист усіх від усього, а скоріше парасолька для найвразливіших. Це ті, кому вакцинація протипоказана: онкологія, серйозні проблеми з імунітетом, рідкісні алергії та маленькі діти, яким ще рано. Наскільки щільною має бути ця парасолька, залежить від того, як легко поширюється хвороба. Чим вищий показник R нуль, базове число відтворення, тим щільнішим має бути каркас. Для кору підручники з епідеміології кажуть про дев'яносто два — дев'яносто п'ять відсотків. Тому, якщо людей щеплено трохи менше, ніж треба, залишаються лазівки, через які може початися спалах. Навколо вакцин взагалі багато слів, які легко сплутати. Ефективність у випробовуваннях, як працює в ідеальних умовах, відрізняється від результативності в реальному житті, як це працює, коли люди мають запізнення, хронічні хвороби чи просто забувають. Реактогенність – це передбачувані реакції, як от біль чи температура. Це не те саме, що небажані реакції, де треба з'ясовувати причину. А сигнал безпеки у фармаконагляді – це не доведений шкідливий ефект, а лише статистичний стрибок, який команда перевіряє. Є також і сленг. Прайм – це перше щеплення, бустер – додаткова доза для підживлення імунітету, а гетерологічний буст – коли використовують іншу платформу, щоб краще розкачати різні компоненти імунної системи. Ліофілізат – це порошок, отриманий висушуванням, а холодовий ланцюг – це не просто маркетинг, а ціла система – холодильники, датчики температури та логістика. Коли розумієш ці слова, страхи стають меншими, а рішення спокійнішими. Якщо вам корисне таке розбирання слів, дайте знати, поставте плюс у коментарях, і я зрозумію, що варто продовжувати цей словник.
Восьмий факт. Тоді це як шрам від віспи на шкірі, а зараз це інструкція для клітин, яка працює кілька годин і показує, як виглядає вірус. Раніше щеплення від віспи було небезпечним, бо можна було самому захворіти.
Потім Дженнер запропонував щеплення коров'ячою віспою. Це було ще не зовсім досконало, але значно безпечніше. Далі почався етап очищення та стандартизації. Пастер і Коффер створили вакцини, які були або вбиті, або ослаблені. У двадцятому столітті масово почали використовувати цільноклітинні вакцини проти кашлюку, після яких часто піднімалася температура і діти плакали. Зараз же ці збудники частіше ховають усередині вакцини, використовуючи очищені частини. Так менше побічних білків, менше реакцій і кращий результат. Раніше контроль якості міг підвести на одному заводі, як це сталося з компанією «Катер». Тепер кожна партія вакцини чекає на підтвердження від незалежних експертів, а після випуску постійно відстежують рідкісні випадки – один на десять тисяч або навіть мільйон. Раніше вакцина від поліомієліту рятувала цілі континенти, хоч іноді й призводила до дуже рідких випадків паралічу. Зараз багато країн переходять на інактивовані вакцини, щоб уникнути цього ризику. Раніше календар щеплень був маленькою книжечкою, а записи робили на папері. Зараз усе ведеться в електронних реєстрах, є нагадування, а в разі дефіциту використовують дробові дози. Навіть доставка вакцин стала можливою дронами у важкодоступні місця. Змінилася й комунікація. Колись це були проповіді та плакати, а тепер відкриті протоколи, публікації та онлайн-звіти, що показують, як зменшується кількість госпіталізацій після ревакцинації. Різниця не тільки в технологіях, але й у тому, як ми оцінюємо користь і шкоду, та наскільки швидко готові змінювати підходи. Хочете окремий випуск тоді і зараз про конкретну хворобу – кір, поліомієліт чи кашлюк? Напишіть, яку вибрати першою, і я підготую продовження за вашим запитом.
Дев'ятий лайфхак. Спробуйте маленький ритуал перед уколом, п'ять хвилин і половина тривоги як рукою зняло. Почніть з простого. Поїжте за годину, випийте води, виспіться напередодні, не плануйте нічого складного одразу після. Одне питання до медсестри може зекономити вам два дні нервів. Розпитайте про минулі реакції, алергії, ліки, чи ви вагітні або плануєте вагітність. Це допоможе підібрати місце уколу, інтервал і як спостерігати. Прийшовши на прийом, не поспішайте тікати. п'ятнадцять-тридцять хвилин спостереження після щеплення – це не формальність, а підстраховка на випадок рідкісної анафілаксії. Відчули запаморочення – сядьте або ляжте. Це найчастіше вазовагальний ефект від вигляду голки, а не алергія. Додому йдіть пішки, без зайвих навантажень. Помірна активність – це добре, але силові тренування та сауна краще відкласти на день. Біль, припухлість і жар – звичайні симптоми перших двадцять чотири сорок вісім годин. Прикладіть прохолодний компрес, пийте воду, за потреби скористайтеся жарознижувальним засобом після появи симптомів, суворо дотримуючись вікової дози. Про всяк випадок до уколу жарознижувальні зазвичай не радять, щоб не притупити реакцію імунітету. Почервоніння до п'яти сантиметрів – це норма, але якщо пляма більша за десять сантиметрів, Або самопочуття значно погіршилося, варто зателефонувати лікарю. Якщо маєте кілька щеплень за графіком, робіть їх в один день у різні місця. Це безпечно і заощаджує візити. Запізнилися з бустерною дозою. Не починайте схему заново, просто продовжуйте. Сфотографуйте етикетку флакона з серією та датою, запишіть цю інформацію в додаток чи карту, поставте нагадування про наступний укол. Календар любить дисципліну. Подбайте про зворотній зв'язок. Існують форми для повідомлень про небажання реакції, заповнюйте їх разом із лікарем. Так система відстежує рідкісні випадки, а ви отримуєте консультацію. І головний секрет – спокійний день. Не плануйте важливих переговорів, довгих перельотів чи важких тренувань на найближчі двадцять чотири години після вакцинації. Розкажіть у коментарях, які маленькі хитрощі допомагають вам легше переносити щеплення. Ваш досвід може врятувати комусь спокійну ніч.
Десятий момент. Знаєш, у кожної технології є така собі прикордонна зона. Рідкісні ефекти, про які знають спеціалісти, але не дуже люблять говорити, бо вони трапляються нечасто і потребують певного контексту. Почнемо з імунного імпринтингу. Це коли перший контакт з антигеном визначає, як саме організм реагуватиме роками. Іноді наша імунна пам'ять вперто чіпляється за старий шаблон, навіть якщо вірус трохи змінився. Тому й виникає ідея чергувати різні типи вакцин або оновлювати їхній склад, щоб тренувати різні м'язи імунітету. Є й інший бік медалі – А Д Е, коли антитіла не допомагають, а навпаки, посилюють інфекцію. У природі таке бачили при денге, тому вакцини проти таких вірусів розробляють дуже обережно і лише за суворими показаннями. У новинах інколи проскакували й зовсім екзотичні випадки – тромбози з низьким рівнем тромбоцитів після певних векторних вакцин або запалення серцевого м'язу у молодих хлопців після М Р Н К щеплень. Ризик був невеликий, хоч і різнився по країнах та в різні періоди. Це були одиниці чи десятки випадків на мільйон доз. Саме система моніторингу безпеки ліків виявила ці сигнали, що дозволило скоригувати інструкції та вікові обмеження. Буває й анафілаксія, найчастіше відразу після уколу, тому й треба трохи почекати під наглядом та мати під рукою адреналін. А от звичайні запаморочення від нервів, вазовагальні, значно частіші й до алергії стосунку не мають. Іноді з'являється така дивна червона пляма в місці уколу, але десь на п'ятий-сьомий день. Вона неприємна, але сама минає і лікується симптоматично. Або можуть напухнути лімфовузли – це логічна реакція імунної системи. Парадокс у тому, що ці рідкісні випадки привертають більше уваги, ніж буденна користь. Тисячі людей, які завдяки щепленням не потрапили до лікарні, залишаються непоміченими, а один гучний випадок на перших шпальтах. Тому справді добра система тримається на двох китах – прозорість даних і швидкій реакції на зміни. Якщо ти теж так вважаєш, підтримай наш проект, підпишись, постав лайк і напиши, про які саме рідкісні ефекти ти хотів би дізнатися більше. Твоя активність справді допомагає нам розвиватися, і я дякую тобі за твій час, увагу та довіру.